Хто ми б'ємось?
Можливо, мої слова були занадто колючими.
Розрив стосунків з Сергієм Жаданом та розмивання кордонів між Україною і Росією. Співачка Христина Соловій та телеведуча Маша Єфросиніна поскандалили під час інтерв'ю. Все почалося з того, що Соловій висловила думку, мовляв, українці дуже толерантні до тих, хто робив помилки, зокрема і до самої Єфросиніної. Співачка мала на увазі так званий мовний скандал, коли Єфросиніна на початку повномасштабного вторгнення заявила, що не може швидко перейти на українську. Згодом Христина Соловій наголосила, що всі мають відповідати за зведення культурних мостів між Російською Федерацією та Україною.
Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров.
Після цього Соловій та Єфросиніна почали обговорювати причини, чому деякі артисти створювали російськомовний культурний продукт. На думку Єфросиніної, вони працювали на запит аудиторії. Тому, за словами телеведучої, Соловій 10 років була непопулярна, так званою аутсайдеркою шоу-бізнесу, адже не обирала російську мову. У мережі активно обговорюють словесну перепалку між співачкою та телеведучою. У коментарях українці зазначають, що й раніше не просили російськомовного контенту, мовляв, нам не залишали вибору.
Скільки треба заплатити, аби побачити повну версію срачу Маші та Христини?
Я не просила російськомовний контент, в мене не було вибору. Я мала рости на російськомовному контенті, бо так звані зірки хотіли заробляти гроші і в Україні, і в Рашці.
Дуже цікавий підхід. Ми робили те, що просила аудиторія. Ні, ви сформували цю аудиторію. Вона й не знала деколи, що може просити більше контенту українською.
Крім того, на інтерв'ю Христина Соловій вперше розповіла про роман із Сергієм Жаданом. За її словами, вони були разом майже півтора року. Ініціаторкою розриву стала Христина, все через закоханість в іншого чоловіка, про що й дізнався письменник. Співачка повідомила, що їхні стосунки завершились майже одразу після зйомок скандального кліпу на пісню «Серце» у Львівській церкві. При цьому на момент завершення їхніх стосунків співачка вже зустрічалась із 42-річним чоловіком, із яким вони досі разом. Максим Турчинський, телеканал НТА.